Дивіться на своє життя як на подорож, можливість здійснити яку випадає всього один раз. Про появу і зміст життя людини поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Подібно до того, як батьки чекають на народження немовляти, намагаються все приготувати до його появи, так і Небесний Отець на початку постарався все приготувати до появи людини, щоб вона жила в комфортних умовах. Він створив світила небесні, створив землю і наповнив її вражаючим розмаїттям тваринного і рослинного світу. Приготував і місце проживання людини – казковий сад Едем, неперевершений за красою, затишком і величчю, з якою любов'ю трудився Господь для свого улюбленого створіння людини, майбутнього владики над усім, що наповнювало землю. Нарешті настав час, коли Творець розпочав створення найголовнішого, заради якого і все було створено ним, людини. В першому розділі книги «Буття» написано: «Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі». У чому людина повинна була мати образ і подобу божественної природи? Створена Богом людина уподібнювалася до нього і ззовні, і за своїм характером. Її природа перебувала в гармонії з Божою волею, розум був здатний збагнути божественні істини, почуття були чистими, а пристрасті та бажання підкорялися розуму. Людина була святою і щасливою, оскільки мала подобу Божу і жила в цілковитому послусі його волі. Літопис появи людини на світ Божий лаконічний і таємничий. Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Людина стала живою душею, а точніше живою істотою, наділеною вільною волею, самосвідомою особистістю. Як відбувався процес створення, невідомо. Священне откровення Боже Біблія про це замовчує. Щоправда, у своєму зверненні до Бога багатостраждальний страстотерпець Йов торкається теми створення людини. Твої руки сформували мене і досконало мене утворили. Пригадай же, як ти мене сформував з глини. Хіба ти не вилив мене, як молоко, і не згустив мене, наче на сир? Ти мене одягнув шкірою і тілом, скріпив ти мене кістками і жилами, життям і милосердям ти мене наділив, турботливо оберігаєш мій дух.
З цього повідомлення випливає, що Господь своїми руками виліпив першу людину, трудився як істинно великий і незрівнянний скульптор. Але подробиць немає, просто порівняння метафори і не більше. В біблійному описі творіння немає ніяких таємниць, немає жодної підстави для припущення, нібито людина виникла внаслідок поступового розвитку нижчих форм тваринного або рослинного світу. Дивовижно, що Господь наділив людину дивовижними властивостями своєї природи – духовними, моральними, фізичними. Про це важко судити нам тепер, коли під впливом гріха протягом тисячоліть наша природа змінилася. Але найголовніше те, що Творець наділив людину любов'ю, цією досконалою і унікальною моральною властивістю, що є його сутністю, рушієм його творчості, вираженням усіх його законів, основою його управління безмежним всесвітом. Псалмист, роздумуючи, як Бог чудово створив людину, задумався над тим, яке має бути життя людини, створеної за Божим образом. В 119-му псалмі він пише: «Твої руки мене створили і сформували мене, дай мені розуміння, аби я пізнав Твої заповіді». Для власного добра і щастя і прославлення Творця нам необхідно пізнати Божі заповіді і жити відповідно до них. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти створив нас на свій образ і подобу. Ти залишив нам свої постанови, закони, заповіді. Допоможи, Господи, нам жити відповідно до них і проявляти свою любов у своєму житті по відношенню до Тебе, до Твого Слова і до інших людей. Амінь. Пам'ятайте, що кожна людина є дитиною Божою.